Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Значить, місяць листопад. Ви знаєте, робимо грядки. І отак, значить, це у нас смородина. Ідея наступна, її завжди можна продати, заморозити, зробити компот і все остальне. Ось подивіться, будь ласка, у нас айва тут валяється. Чого вона <laughs> валяється, я сьогодні почав задумувати. Дерево ось, вітра не було нічого, а айва ось. І так, шановні друзі, значить, на цій грядці не тільки посаджена смородина, але й часник, і е, укріп, і петрушка, ті, що не бояться морозу. Так ось, я при всій своїй любові і радості до котиків, значить, коли посадив, посадив е, часник, то вони почали із цього пухкого ґрунту робити собі лоток. Тобто грибуть. Е, это. Да, а я ніяк не міг зрозуміти, чого моя сусідка закриває, закриває е, забор такими сіточками. <laughs> Да. Ось підемо подивимось, мої добрі сусіди, і у них все, бачите, отакими сіточками, ну, закрито. І вона завжди мене сварила, котів у мене немає. Потім, коли я посадив часник, вони почали вигрібати його, і я почав сваритися. І вони з цього місця приходять до нас, і я заложив отакою штукою. Не ганяю їх, але сварюся, знаєте, як на дітей. Так, друзі, знаєш, у кого є земля, кусочок землі, будь ласка, садіть. Але, е, розумієте, не потрібно насилувати там дітей, щоб вони йшли, вам допомагали. Я зробив хитріше. Я запитав у них, що вони люблять. Да, і хто-то сказав інжир, хто-то персик, хтось абрикос. І я насадив. Да, і ось у мене є черешня, але це черешня така, знаєте, на ринку не куплять.
І ось вони почали, знаєте, як ті котики, е, понадилися в огород. Да, оце те же саме, друзі. Що це за доски, ви скажете? Оце котейкіни вот эти. Вот, короче, чудять тут і вигрібають все. Я ось посадив е, лучок. Далі я отак, бачите, хитро саджаю е, лучок в ці соти. Да, і от вони, бачите, блін, грибуть, <laughs> грибуть. Ну, ви знаєте, зараз війна, тому оці всі шкоди <laughs> я сприймаю з посмішкою. Ну, хай грибуть. Это. Головне, щоб ми були живі. Так, значить, дивіться, <laughs> що у нас тут твориться. Значить, уберу я ці, сам, оце самосіянці. Да, оце, бачите, ніхто ці чері не садив. І я їх повириваю по тій простій причині, що мені не потрібно так багато оцього, оцього винограду. Ну, просто не з'їдається. Ось тут оце і отут. І так, шановні друзі, що я вам хочу сказати. Побудуйте огород, де мало роботи. Тобто, отут у мене все, я вам розкажу, як в мене, значить, полив. Оце він порваний, і це, нічого, все відновимо. Було б життя. Да. Ось такий у нас, все заложимо ленту. І тут, повірте, і роботи не так багато. Да, тобто прийшов это. А ви знаєте, завжди, завжди, коли гарно поїв, то, ну, я маю на увазі вітаміни, смородина, черешня, груша. Да, і оце все, воно дає радість. Я коли запік дітям айву з медом, <laughs> з медом, то вони сказали, що дайте ще. Так, друзі, друзі, хочу вам сказати наступне. Не радує земля, нема чого в ній ковирятися. А якщо вона радує, то не потрібно на ній залишати сили. Розумієте? Так, значить, дерева ми підсадили, висадили, виногради і, і все. Все, <clears throat> хто, усі, хто бажає, Будь ласка, приходьте. Місто Херсон, вулиця Пушкінська, чотирнадцять. Радість, радість і саме головне, наш досвід ми вам передамо. Котейкіни, вони лучші. І оце вони вилазять із тих, бачите, білими я закрив. І катають цю айву. А я думав, вітра не було, а так на три метри від дерева залетіло. Пока-пока. Садіть зараз е, морозостійкі е, зелень, укроп, петрушку, это взійде. Класно. Не взійде, ви потратите п'ять гривень, а пучок зелені і это коштує <laughs> десять гривень. Так що все рахуйте. Обнімаю. Гарного вам врожаю і настрою. Пока-пока.